Вітаю вас, друзі! Громадянин України, відомий музикант Іван Дорн пояснив у інтерв'ю Дмитру Гордону, чому любить гастролювати на Росії.
Бо таким чином ми все одно впливаємо на неагресію.
А ще він розповів, як добрі люди, включно зі мною, не дозволили йому виступити в Одесі, і йому через це стало страшно.
Вы испугались, скажите?
Ну, ну було...
Про Дорна я знімаю далеко не перший випуск, тому що після того, як почалась новітня російсько-українська війна, він вирішив не припиняти гастролі у окупантів і постійно туди катається і їх там розважає по сьогоднішній день. Власне, про ставлення до цієї самої війни Ваня Дорн вирішив розповісти Дмитру Гордону.
У мене досі не вкладається в голові те, що ми після всіх подій зараз залишаємося без частин Донеччини, Луганщини, без Криму.
Вам може здаватись, що це у Дорна раптом прокинулось почуття патріотизму, і він нарешті усвідомив, що Російська Федерація – це країна-агресор. Але не давайте себе ввести в оману, тому що у той же час у Дорна у голові спокійно вкладається те, що він регулярно розважає окупантів і навіть підзаробляє гроші на російському федеральному телебаченні.
Іван Дорн!
Російська Федерація воює проти України, вбиває українців. Дорн це чудово усвідомлює, але гроші йому дорожче.
І те, що за фактом між Україною і Росією відбувається війна, це повний пи.
Та й попри те, що росіяни постійно вбивають українців, Дорну не заважає це називати їх брат'ями.
Русские и украинцы братья?
А, ну, мне нравится так думать.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео, аби активність була тут якомога більше, щоби це відео побачило іще більше людей, і будемо рухатись далі. Далі Дорн розповів про те, як він на російському музичному конкурсі після початку російсько-української новітньої війни у чотирнадцятому році вийшов виступати у футболці із тризубом. Зараз Ваня заявляє, що це був протест, але це не був протест.
А, це був протест проти... Ні, це не був протест. А...
Протестував тоді і одночасно не протестував Ваня Дорн, за його версією зараз, для того, аби підтримати Україну.
По-перше, я вийшов на сцену для того, щоб підтримати свою країну.
І можна було би йому подякувати за цей надзвичайно відчайдушний прояв патріотизму, якби не одне але. Пару років тому він казав зовсім інше. Він казав, що одягнув тоді футболку із тризубом, щоби українці не смерділи.
Надо выйти с трезубцем, чтобы по поводу костюма никто не вонял.
І знаєте, отим словам Вані про те, щоб не смерділи, я вірю набагато більше, аніж тому, що він зараз нам намагається наплести.
Таким чином я підтримав свою країну, заявив про свою позицію, що я українець там на міжнародному е, фестивалі.
Торкнувся Дорн також і ситуації із непорозумінням між ним та Сергієм Притулею.
Что там на самом деле произошло с Притулой?
Ми з Притулою, я не хочу просто ворушити це питання. Ми з Притулою вже давним-давно порозумілися по цьому.
Угу.
У нас немає ніяких претензій один до одного.
Раніше Ваня розповідав, що він давав гроші на благодійність Сергію Притулі, а той взяв і витратив їх на українську армію.
Но один из волонтеров решил распорядиться, а тот, который, собственно, писал этот пост, решил распорядиться этими деньгами по-другому. И, и прилюдно мне, меня поблагодарил.
Але Ваня був категорично проти допомагати українській армії. Він давав гроші на інше.
Деньги давались на, на этих самых пострадавших в Мариуполе, когда произошла Обстрел. Атака, когда произошел обстрел.
Тобто гроші мали піти на допомогу тим, хто постраждав внаслідок обстрілу Маріуполя. Проте Ваня кожного разу чомусь забуває нагадати, що Маріуполь тоді обстріляла російська армія, що саме росіяни стріляли по нашому місту, вбили тридцять цивільних людей. Це саме ті росіяни, яких Ваня так любить розважати. До речі, він спробував пояснити, чому і зараз, коли триває війна, він катається заробляти рублі на Росію.
І коли я виїжджаю виступати за кордон, я виступаю як, як український артист і поширюю українську культуру.
Угу.
Насправді ми із вами, друзі, маємо дякувати Вані за те, що він туди катається до ворога, тому що він таким чином несе мир.
Коли я співаю українською мовою танець пінгвіна, і всі підспівують мені, вони обожнюють Україну через це.
Я навіть чув історії, що після того, як Ваня Дорн порозважав росіян, до речі, так само, як і дружина Сергія Лещенка, то росіяни масово передумали воювати проти України, і навіть російські танки перестали заводитись.
Бо таким чином ми все одно впливаємо на неагресію.
Тож із нетерпінням чекаємо на нові концерти Вані Дорна у Москві, а ще краще просто у Кремлівському палаці. І Путін, послухавши Ваню, послухавши, як він співає, підпише акт про капітуляцію.
Ненависть на бытовом уровне к Украине, к украинцам ощущается или нет?
Ні, немає.
Ні, немає взагалі. Звичайні росіяни, вони не підтримують Україну. Це Путін особисто бере автомата і стріляє по українцям. А прості, звичайні мешканці Російської Федерації навіть не підтримують його ймовірний наступ на Україну.
Ну, если будет нужно, то может.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Просто защитная реакция против американцев, которые лезут туда.
Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Но мы оптимизма не теряем.
Владимир Владимирович сказал тут, влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Через те, що Дорн має відверто проросійську позицію, у дві тисячі сімнадцятому році йому не давали виступити в Одесі.
Что это были за люди?
Ой, я прізвище не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що було скасовано концерти, і це було.
Ну, Ваня може і не пам'ятати, а я йому нагадаю. Після того, як ми вигнали з Одеси Світлану Лободу, я написав допис, у якому заявив, що Ваня Дорн наступний. І, власне, Дорн через це, злякавшись, скасував свій концерт. А зараз він розповідає про те, що це були страшні радикали.
Це невід'ємна частина зараз стосунків артистів і радикалів.
І взагалі проти Вані Дорна люди виступали не тому, що він проросійський колаборант, який просто не хоче відмовитись від заробітку у окупантів, а тому, що активісти не здатні побороти поганих чиновників.
Коли активісти не можуть впоратися з українськими корумпованими політиками, які ненавидять країну, то їм якось треба випустити пар.
Взагалі це дуже цікава претензія, і я можу так само запитати, а чому Ваня Дорн не поборов поганих чиновників, але не буду. Він просто, мабуть, не в курсі, що Одеса, точніше, як Одеса зустрічала свого часу Нестора Шуфрича, наприклад.
Вы испугались, скажите?
Ну, ну було
Так само, як Дорн протестував і не протестував, він злякався і не злякався.
почуття не те, щоб страху, проте якоїсь незрозумілості.
І правда, він же усього лише вважає тих, хто вбиває українців, брат'ями. Чому це люди проти нього хотіли протестувати? Взагалі не ясно.
Скасовували концерт в Одесі, я <laughs> реально просто не розумів, що я можу робити.
Ну чому не зрозуміло? Він міг, наприклад, почати тікати, як вже раніше робив.
Ви дійсно вважаєте, що між Росією і Україною дружба і що немає ніякої війни? Ви прокоментуєте?
Або міг би записати чергове жалісливе відео і знову потім поїхати на Росію.
Я говорю не так, як всі. А значит, будут непременно вертеть меня вокруг оси.
Та попри ось отаку явну зневагу Дорна по відношенню до українців, а особливо до тих, які захищають нашу із вами країну від російських окупантів, його усе одно продовжують толерувати в українському шоу-бізнесі. І досить часто він навіть з'являється зараз на українському телебаченні.
Заходь, та-да-да-дам.
Привіт. Зараз тиш, тиш, тиш.
Привіт. Давай. Так, проходь, будь ласочка.
А, от цікаво. А, оп, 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 оп.
А ще із ним співпрацює велика компанія Puma. Можливо, тому що офіс її, який відповідає за рекламу в Україні, знаходиться у Москві. Можливо, є якісь інші причини. Але коли люди масово, тисячі коментарів стали писати Пумі і вимагати припинити співпрацю із проросійським колаборантом, Пума усіх просто проігнорувала і ігнорує по сьогоднішній день. Пума зневажає українців, Так само, як і Ваня Дорн, тому я вас закликаю ніколи не купувати продукцію цієї компанії.
Я вірю в те, що правда, врешті-решт, переможе.
Безперечно, я впевнений, що саме так і буде. І тоді, коли правда переможе, усі проросійські колаборанти, усі зрадники України, усі ті, хто вирішили підтримати ворога або просто його розважати, коли росіяни вбивають українців, будуть нести за це відповідальність.